Ну, ось воно моє робоче місце. В принципі, комфортно. В порівнянні з якоюсь солдеповською технікою, то дуже комфортно. Я коли в армію прийшов, то я кажу, мене садіть за руль, бо в піхоті я ніякий, мене вб'ють там. А за рулем я принесу якусь користь. Ось ця машина взагалі. Передачу включив, газ, стопиш, і все одно. Якщо дороги немає, вона сама собі дорогу зробить. Це туди, куди я їжджу, вожу мінометку, там. Ну, я не знаю, що туди вже проїде. Ну, танк, я думаю, проїде, там БМП може якесь. А цьому взагалі все одно. Я там їду 60 км у час, і воно тільки грязюка везде летить. Да, ну, іменно що броня, воно багатошарове. І коли дивишся в ночник, то там туман. До стекла я бачу, за стеклом там туман. Я так його наверх задер і отак їду, о, щось бачу. Добре, що місяць світив. Ну, все без фар зробив і навіть без ночника, сам в шоці. Тапка в пол, тапка в пол і виключить страх. Ну, це моя така думка. Тапка в пол. Саме головне — це тапка в пол. Чим швидше, тим краще. Перший мій виїзд був, страху взагалі не було, був інтерес чистий і розуміння того, що там були трьохсоті. Перше, що я зробив, це вивіз трьохсотих. І понімав, що треба це зробити швидко і якось, як сказати, обережно. Було, звісно, трошки важкувато, бо перший раз, але, в принципі, потім пару виїздів туди зробив під час цього штурму, то якось втягнувся і їздив. Ну, якось, не знаю, от, ніби штани вдів, так взяв і поїхав. Ну, просто якось було, поки не підбили. Да, був і такий випадок, FPV догнало трошечки. Ну нічого, все нормально було. Коли я їду туди, знаю, що я роблю щось корисне, воно якось страх відходить на задній план. Ну, звісно, він є, цей страх, присутній. Особливо ми якось з дядю Юрою були, їхали туди на цьому же ж пікапі і попали якраз під обстріл. Ми туди так приїхали, почався мінометний обстріл, ми швидко все порозгружали, поїхали на другу посадку попри цей же обстріл і повернулись благополучно на місце дислокації. Я більш думаю не за страх, а за те, що я должен бути там, допомогти хлопцям, привезти, вивезти. Тобто, ну, якщо в мене є яка задача поставлена, то я більш думаю про те, що треба зробити задачу, а не про страх.
Він, звісно, є, але, ну, спочатку задача. Тому що я розумію, що мені важко, а хлопцям піхоті, яка там сидить і кожну секунду щось там літає, їх питається хтось вбити, це набагато страшніше, ніж мені туди-сюди з'їздити. У мене таке, ну, грубо говоря, півчаса страха, і все нормально, а хлопцям там важче набагато. Да, техніка, звісно, це пріоритетна ціль. Тобто, якщо бачать там десь три чоловіка піхоти і техніку, що вони можуть піпати по техніці, то вони будуть бити по техніці, а не по піхоті. Але ж все одно, ну, це півчаса, а вони там постійно сидять. Їм набагато важче, і з цією думкою, що їм важче, я їду, їм чим можу, тим допоможу. Ну, в основному, якщо евакуація поранених происходить на бронетехніці, значить, це є навідник. І от у мене, як було це було происходило, то я казав своєму навіднику: "Ти його держи". Говорю, головне, держи його. От першого, якого я вивозив, так був дуже, дуже тяжкий 300-й, на жаль, він погиб. Але, ну, я його туди віз, передав до медиків, ще живим був, але там пуля під серцем, тяжкий випадок дуже. Дуже, звісно, це мені було тяжко, але ну, саме важче в цій роботі вивозити навіть не трьохсотих, а двохсотих. Це морально важко просто. Цей запах крові, метала, порохів. Ніколи вже не забудеться навіть даже. Моя віра. От я в собі там щось вірю, і це мене підтримує. А ще потяг до машин. Ну, без різниці, яка це машина, головне. От аби машина.